Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки. Пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сергій Хлань пише: свого часу в лікарні помер Геннадій Лагута, колишній голова Херсонської обласної адміністрації. Його довели до самогубства. Він був головою обласної адміністрації якраз в перший період вторгнення. Це його звинувачували в здачі Херсонщини, хоча в його обов'язках немає жодного слова. Про підготовки до оборони такі завдання не ставились до моменту повномасштабного вторгнення та керівний. Ство військами, але когось треба звинуватити, що південь про так треба когось кинути натовпу, ну от кинули. і натовп з задоволенням накинувся, на чисто забувши про шашлики. Розмінування просто перестать стріляти, забули ж, бо не втік. А ви знаєте, що Лагута єдиний, хто не втік з Херсону? Що він забезпечив вивіз документів та евакуацію людей? Блокування електронних ключів? Знаєте, думаю, ні. А знаєте, що ОП -3 дні вторгнення не відповідали на дзвінки. От просто не брали слухавку від голови південної області, от в той самий час, коли її про. А ви знаєте, що люди, які зараз роблять себе героїв, просто зникли на тиждень. Теж не відповідали на дзвінки, а декого довелось повертати аж з Хмельницького. Але вони зараз герої Алгута здав Херсонщину. Дехто через тиждень з'явився в Херсоні і вільно себе почував разом з окупантами. Дивно не знаходите? людей за найменшу дотичність до ЗСУ чи підозрі у патріотизмі забирали на підвал. А представники влади вільно себе почували в окупованому Херсоні, а знали, що саме він в Корпивницькому облаштував Херсонську обласну адміністрацію, а вже потім туди підтягнули. Всі інші. А знаєте, що справи щодо держзради по ньому так і немає. Є карна справа по скарзі дружини Колихаєва, яка вважала, що її чоловік задешево продав машину Лаготі, і оцією справою суто цивільною займалось ціле СБУ. Так СБУ того самого Баканова, в якому виявили десятки зрадників, на ключових постах того самого про півдня. Від мене єдина претензія до Геннадія, що він не захищався, мовчав, хоча йому було що розповісти цікавого. Мене просив не розповсюджувати те, про що мені розповідав, але обов'язково прийде на це. Свій час, до речі, саме тому з цією владою розслідування перших днів війни ніколи не буде, бо там таке полізе. Ну що ж, рідним щирі співчуття Геннадію царства небесного. Я впевнений, що це все колись стане відомим всім. Це буде найкраща пам'ять про людину, яка на своїй посаді насправді немало зробила в перші дні вторгнення. В той же час Карл Волох також підкреслює. Думаю, протокол цієї наради давно знищений. Лагута помер за не зовсім з'ясованих обставин, але інші учасники її відомі і покази на суді обов'язково дадуть. Отже, квітень 2020. Першого року нарада в Херсонській обладміністрації за участю президента України та представників південного командування, генерал-майор Володимир Миронюк. Пане президент, нам потрібна допомога цивільної влади у відведенні землі під будівництво укріплень і будівельна техніка. Крім того, наявними силами ми не можемо забезпечити прикриття цього напрямку в разі можливого наступу противника. Якщо не буде поселення, ворог може за 3-4 дні дійти до нової Каховки. Президент Володимир Зеленський звертаючись до Єрмака. Андрій, почому этот генерал міня? Пугаєт. Лицидій просто не знав, що менш ніж за рік він гратиме уже не миротворця Ганді, а мужнього й непохитного Черчилля. а ще згодом переконувати суспільство, що в провалі підготовки до війни винні військові, залужний Наєв, Соколов та інші, а не схиблене на ідеї примирення з Росією політичне керівництво України резюмує Нає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.